Движення бачу, движення на дванадцять одинадцять часов від себе, дозволь відкрити вогонь. Там під горою, під горою де дим. Плюс!
Сьогодні на сході України, де триває антитерористична операція, панує простий і зрозумілий закон війни – або ти, або тебе. Тобто, щоб перемогти у протистоянні з ворогом, необхідно бути краще підготовленим, діяти швидше, стріляти влучніше. Особливо актуально це для підрозділів, які беруть участь у безпосередньому бойовому зіткненні з ворогом, де застосовується стрілецька зброя. Інколи відстань до противника становить всього кілька десятків метрів, і успіх залежить від того, чи зможеш ти миттєво і точно вразити ціль. Для штурмового загону дванадцятого батальйону тероборони «Київ» минулого тижня були організовані спеціальні заняття, де бійці, так би мовити, вдосконалили знання і вміння з короткого вогневого контакту, швидкої і влучної стрільби на близькій дистанції. Влаштували стрілецький семінар волонтери з громадської організації «СПРИЯННЯ ЗБРОЙНИМ СИЛАМ УКРАЇНИ» «БУЛАТ», які активно допомагають багатьом частинам і підрозділам української армії.
Это мероприятие сегодня организовывалось для людей, с которыми я недавно познакомился, когда доставлял часть гуманитарной помощи, опять же, двенадцатый батальон. Я познакомился с замечательными людьми и решил провести для них, вот, скажем так, от нашей организации тренинг для того, чтобы они лучше сработались, научились, ну, более корректно обращаться с оружием, стали, ну, выше на ступеньку. Это на фронте, я думаю, им пригодится.
Цій групі бійців дванадцятого батальйону часто доводиться брати участь у зачистці населених пунктів, захопленні особливо небезпечних бойовиків, охороні важливих осіб та інших операціях, коли потрібно миттєво відкрити вогонь і знищити противника. Хлопці і так діють впевнено і рішуче, проте на заняттях в тирі комплексу «Асканія Груп» під Києвом вони все ж дізнались багато нових особливостей ближнього бою.
Наши бойцы в основном обучаются уже на поле боя. Они не были обучены досконально до этого, э, так как Збройные силы, наверное, не, доскон... не качественно и не э, в полном формате обучают бойцов в армии, так как за многие года армия была запущена, поэтому эти тренинги очень нам нужны, очень нужны для бойцов, чтобы э, правильно действовать на поле боя, правильно себя вести, обращаться с оружием, ну, а, соответственно, и в бою.
Система стрілецької підготовки у силових структурах України недосконала, вважає інструктор зі стрільби, президент Стрілецької академії Олександр Мілюков. Він понад десять років проводить заняття з володіння зброєю у різних спецпідрозділах. Для реального бою військовий має знати і вміти значно більше. До того ж, людина зі зброєю, щоб не перетворитись у мішень для противника, обов'язково повинна навчитись влучно стріляти.
Как я, так и другие ребята-волонтеры, которые обладают какими-то навыками по стрелковой подготовке, они проводят периодически занятия с различными подразделениями, которые убывают в зон-, в зону АТО.
Свої розробки і пропозиції щодо створення нової системи вогневої підготовки Олександр пропонував в різні структури, проте відгук був лише від ентузіастів.
На начальном и среднем командном уровне, э, скажем так, конкретно мои усилия находят достаточно большой и живой отклик. Но э, как только дело касается более системного подхода и более системного обеспечения всего этого движения, это сразу же почему-то останавливается. Как пример я могу сказать так, что с одной из, скажем так, правоохранительных структур, конкретно Национальной гвардии, у меня был разговор э, в августе-сентябре о том, чтобы поменять систему огневой подготовки. Но на тот момент, хочу сказать, что сегодня уже ноябрь, и практически никаких шагов в этом направлении не было сделано. Был живой отклик, был живой энтузиазм со стороны ребят, которые непосредственно стоят на линии, непосредственно держат в руках оружие, но, к сожалению, он наткнулся какие-то либо на очевидные препятствия, либо на неочевидные препятствия, там, как со стороны общей ситуации, так, может быть, и со стороны как бы нашей системы, которая, к сожалению, оставляет желать лучшего и посылает туда в своем большинстве ребят, которые не обучены, либо не обучены в недостаточной мере для обращения как со стрелковым, так и с другим видом оружия, в том числе и тактической подготовки.
Війна на Сході, вважає Олександр Мілюков, ще раз підтвердила армійську мудрість. Недоліки у тактиці можна виправити влучною стрільбою. Недоліки стрільби не виправити нічим. Тому хлопці, які побували у справжніх бойових контактах, самі залюбки намагаються навчитись новим тонкощам стрілецької справи.
Такие занятия с ребятами, которые уже побывали в зоне АТО и стремятся как бы получить какие-то новые дополнительные навыки, либо обновить информацию, они, конечно, однозначно положительны. И вы сами можете судить, что э, сегодня, несмотря на то, что мы прошли достаточно как бы хороший кусок материала, да, э, что и обсуждали какие-то как базовые, так и какие-то более продвинутые вещи, э, ребята нашли какие-то новые какие-то моменты, либо э, вещи, как обновили, скажем так, в твоей, своей памяти, так и открыли для себя их, может быть, заново, да, посмотрели немножко на вещи чуть-чуть под другим углом. Будем надеяться, что эта информация однозначно поможет им, и они смогут ее применить и в конечном итоге вернуться живыми из зоны боевых действий.
Волонтери з громадської організації «Сприяння Збройним силам України «БУЛАТ» готові організувати за власні кошти подібні стрілецькі заняття і для інших армійських підрозділів, що беруть участь в АТО.
Я надеюсь, если Министерство обороны проявит свою заинтересованность, то есть инструктора замечательные, которые готовы работать бесплатно, все основано на патриотизме. Ну, то есть главное, чтобы нас попросили, мы придем сразу, потому что мы достучаться не можем.
Я считаю, что подобные мероприятия должны были бы проходить регулярно, потому что по факту Наши бойцы, они все патриоты, но, к сожалению, знаний не хватает. Как сегодня, опять же, нам продемонстрировал наш замечательный инструктор. Мы хотели бы организовать как можно больше подобного движения в Украине. Ну, к сожалению, с- сами мы не сможем это сделать. То есть мы всячески призываем все структуры объединиться, мобилизоваться и проводить подобные мероприятия.
Сьогодні на Сході нам протистоїть грізний противник, досить численний і добре оснащений. Його нам неодмінно треба подолати. Але у війні, як довів це відомий воєначальник, до речі, росіянин, перемагають не числом, а вмінням.